Іван Сергійович, розказуйте за це, що ви мені тільки що казали, за як що набивали їм.
Здрасте.
Ну, оце о. о. А тоді у перину.
Ну, товчіть, як ви тов- товкали. Чи воно ще не созріло?
О, отак його.
Уже, уже.
І, і отуда, у, у трап'яна така.
І у перину його. Ну.
І, то есть, і за це вода, о.
І воно як пух було. А миша не заводилась там?
Ні.
Ні.
А може, його миша не їсть, воно ж таке, типу.
Воно, е, це ж камиші, поняли? Це ж воно очерет там і все ж на світі, так воно миші там не, не
Да-да. Оце це, пу-
А багато треба у подушку?
їдять. Ну, скільки, скільки
ну така, ну,
Це ж багато треба
ж.
ну така подушка.
його.
Ну да, смотри, яка подушка.
Ну, головна так, ляга- як лягаймо на її.
Чи в дітську.
Да. І оце набивай, набивай.
А у дитинстві ви отак і гралися, як я тільки що?
Це ж хлопець буде їхати.
Ви отак і гралися, як я тільки що грався, отак його якось розпушував. Ви ж гралися? Отак не гралися ви отак? А ну тікайте.
Ні.
Отак вони. Жжж.
Оце гроза, його їли, розумієте?
Дивіться. Їли його?
Да, о- молода, молоденька гроза вої-
Да, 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 да,
Їли?
їли, да.
да.
І ви таке помните?
Не їх, а к- корні їли отут.
Ко, ко, з корня.
Корні?
Да, да.
Ні, Іван Сергійович
Ростки називали.
Не, к- не корінь, не корінь, а отут таке йде, ну
каже само.
Ну, стебло.
як вам сказати, стебло, типа таке.
А, воно.
Молоде, такі. в-
І ми його обдирали, солодке,
Воно солодке чи яке воно?
Да, да, воно солодке.
да, і воно дуже добре.
І полезне ж, наверное, да?
Навірно ж.
Це у вас називається пуля воно.
Угу.
Да, да.
Що ви ще, Іван Сергійович, з ним робили?
Ну, оце ж оце ось тої подушки на, на то. На... А тоді зашивали.
Інтересний.
Воно ж як пух, диви.
Інтересний яке.
Да.
Да, да, да.
Точно як пух. А воно не, з... не збивалося у подушці.
Ні.
Ні, чого. І пір'я може збиватися.
Да.
Потім пом'яли, пом'яли, і перини, да, були?
Да.
А отак ви робили, як оце? Ви покажіть, як я тільки що робив.
Тільки, ні, не, мене не треба, мене не треба.
Чого? Так я, я вас не буду, я тільки руку.
Ні, я спеціально, ні, я
Да.
Іван Сергійович, покажіть, як отак я тільки що робив.
спеціально, я спеціально ж чекаю від відео.
Так я вас не знімаю, я тільки руку хотів. Ну це не созрівши, я тільки що робив отім, що сніг був по всьому селу.
І оце у тую набивають, набивають.
А ви палили його від е, етих? У нас його отак запалювали, тушили від. Е, як ото називається? Комари. Від комаров.
Ага.
Ні? Його підпалюєш, і воно тліє, і тоді комаров нема.
Ну, да, ми не пробували так.
Ну, чого не.
І ще отак ото раз, раз, отак. І воно, бачиш, сніг по всьому селу.
Угу.
Ну, у нас то не заведено було.
Ну, у нас його підпалювали і, і ставили, і тоді е, рядом нема навіть комара, воно тліє.
Да. А воно просто підпалив і де держиш, і воно тліє.
Да, да, і воно. Ага. І такий запах у нього приятний. Он, бачиш, сніг. Скажуть, що вони придумали тут.
Це просто за ту хату, це депутату треба. То.